Щочетвертий німецький Porsche продається у Сполучені Штати. Нині німецькі машини у США дорожчають і розлітаються як гарячі пиріжки. Лише за один березень американці купили на 8% більше BMW та Volkswagen, ніж до торгової війни Трампа зі всім світом. Президент ніби розраховує підтримати своїх, та поки що багато галасу, а ефект зворотній. В Європі була ніч проти 3 квітня, коли американський президент влаштував світове шоу з тарифами.
My fellow Americans, this is Liberation Day, waited for a long time.
Мої співвітчизники, американці, це день визволення, якого чекали довго. 2 квітня 2025 року назавжди залишиться в пам'яті як день відродження американської промисловості, день відновлення долі Америки та день, коли ми знову почали робити Америку багатою.
April 2nd, 2025 will forever be remembered as the day American industry was reborn, the day America's destiny was reclaimed, and the day that we began to have stolen our jobs, foreign cheaters have ransacked our factories, and foreign scavengers have torn apart our once beautiful American dream.
Іноземні лідери вкрали наші робочі місця, іноземні шахраї грабували наші заводи, а іноземні сміттярі зруйнували нашу колись прекрасну американську мрію.
Daher ist für uns als Europäer klar, dieser Tag ist kein Tag der Liberation, erst recht nicht für die Amerikanerinnen und Amerikaner, sondern für Amerika, für die Verbraucherinnen und Verbraucher bedeuten diese Zölle vor allen Dingen einen Tag der Inflation.
Для нас, європейців, очевидно, що цей день не є днем визволення. Звичайно, для Америки, для споживачів ці тарифи означають перш за все день інфляції. Для Європи, однак, це день єдності.
Für Europa ist es aber ein Tag der Unity.
Німкеня Урсула фон дер Ляйєн, що керує Європейською комісією, висловила жаль з приводу трампівських тарифів.
At the same time, we are prepared to respond. We are already finalizing the first package of countermeasures in response to tariffs on steel.
Мовляв, це може вплинути на кожне домогосподарство в світі, і не Європа почала цю війну.
Reaching for tariffs as your first and last tool will not fix it.
Використання тарифів як першого і останнього інструменту не вирішить проблему.
This is why from the outset, we have always been ready to negotiate with the United States
Ось чому ми завжди були готові до переговорів зі Сполученими Штатами щодо усунення бар'єрів, які залишаються в трансатлантичній торгівлі. Водночас ми готові відповісти.
to remove the remaining barriers in transatlantic trade.
Ми вже завершуємо роботу над першим пакетом контрзаходів у відповідь на тарифи на сталь.
At the same time, we are prepared to respond.
І зараз ми готуємося до подальших контрзаходів, аби захистити наші інтереси і наш бізнес, якщо переговори проваляться.
We are already finalizing the first package of countermeasures in response to tariffs.
І у часи глобалізації Трамп вважає, що домовлятися зі світом потрібно не через усталені правила Світової організації торгівлі, а з кожною країною окремо. Він хоче збільшити виробництво товарів у США і нібито працює на виборців і внутрішній ринок, але все не так просто. Через мита він намагається позбутися торгового дефіциту або хоча б скоротити його.
Big threat to our country.
Це коли до країни завозиться більше товарів, ніж продається за кордон.
And for these reasons, the path in any term by far.
Всі економіки світу прагнуть такого торгового балансу, коли імпорту не завозиться більше, ніж виробляється свого товару.
But we'll do the same thing. South Africa, oh, 60%, 30.
Але торговий дефіцит абсолютно не завжди є загрозою для економіки, а торгові війни ніколи не призводять до розширення ринків. Імпортні товари з введенням драконівських мит стають більш дорогими, і це призводить до більших витрат у кожній окремій сім'ї. Ви, звичайно, можете підтримати своїх виробників, але одночасно боляче вдарити по своїх споживачах.
Die jüngsten Zollentscheidungen.
Des US-Präsidenten halte ich für grundfalsch.
Я вважаю, що останнє митне рішення президента США є фундаментально неправильним.
Das ist ein
Це атака на торгівельний порядок, який створив процвітання в усьому світі.
Anschlag auf eine Handelsordnung, die Wohlstand überall auf dem Globus geschaffen hat.
Торгівельний порядок, який по суті є результатом американських зусиль.
Eine Handelsordnung, die ganz wesentlich auch das Ergebnis amerikanischer Bemühungen ist.
Головний український експорт до Сполучених Штатів – металургія. Він становить 60% від усього, що їде з України до США. Мито на цю продукцію тепер 25%. Воно діє ще від 12 березня. Але Юлія Свириденко, що очолює Міністерство економіки, сподівається, їй вдасться домовитись з американцями. У мережі Фейсбук вона повідомила, торік Київ експортував до Америки товарів на майже 900 мільйонів доларів. Велика частина з цього – чавун і труби. А закупилася Україна у США на 3 мільярди 400 тисяч. Американські авто нині возяться в Україну за тарифом у 10%. За нафту й вугілля не беруть нічого. Америка з Британією зазвичай мають дружні стосунки, а нині нові мита наполохали і лондонських політиків.
Nobody wins in a trade war. That is not in our national interest.
Ніхто не виграє в торгівельній війні. Це в наших національних інтересах.
We have a fair and balanced trade relationship with the US.
Ми маємо справедливі та збалансовані торгівельні відносини США.
Negotiations on an economic prosperity deal, one that strengthens our existing trading relationship.
Переговори щодо угоди про економічне процвітання, яка зміцнить наші відносини, що існують, тривають, і ми будемо боротися за найкращу угоду для Британії.
They continue, and we will fight for the best deal for Britain.
Британський прем'єр підкреслив, що ми живемо у мінливому світі, а на виклики треба вміти відповідати.
Entering a new era. We must rise to this challenge, and that is why I've instructed my team.
Європейські лідери наголошують, що європейський ринок є найбільшим ринком у світі, і це стосується не лише сталі чи автомобілів.
Déjà, pour la Champagne, nous avions l'application 200% de douane.
Що стосується шампанського, ми спочатку зіткнулися з турбулентністю 200% мита.
Donc là, et sur la Champagne spécifiquement, donc nous passons de 200% à 20% et 20% sans précision d'un secteur particulier, et avec un mot qui résonne un peu comme un flou, qui en tout cas qui peut laisser penser qu'il y a aussi de l'espoir et de la marge de négociation.
Зараз його знизили на 20%, і ці 20% не прив'язані до якогось конкретного сектору, що залишає певну двозначність. Однак було використано слово «взаємність», що свідчить про можливість переговорів і дає проблиск надії. Поки що нічого не вирішено, нічого не визначено чітко. Буквально вчора ввечері мала розмову по телефону з нашим американським імпортером.
Et donc encore une fois, toujours beaucoup d'espoir, toujours l'envie de continuer à travailler avec les États-Unis.
Однак, як завжди, не втрачаємо надії і прагнемо продовжувати працювати зі Сполученими Штатами, оскільки це важливий для нас ринок – іміджевий, ціннісний та історичний.
Pour nous, c'est un très beau marché, c'est un marché d'image, un marché de valeur et un marché historique.
У 30-ті роки минулого століття торгові війни велися за принципом «всі проти всіх». Це призвело спочатку до Великої депресії, а згодом і до Другої світової війни. За підрахунками Інституту німецької економіки в Кьольні, торгова війна з Америкою може дорого обійтися Європі. Німецька економіка може втратити 200 мільярдів, Євросоюз – 750. Міністр економіки Німеччини Роберт Габек заявив, що європейською мішенню у цій торговій війні можуть стати американські технологічні компанії, що нині безтурботно працюють в Європі.
Zu den jüngsten US-Zollankündigungen. Wir haben und die Bezeichnung, die sich jetzt immer stärker durchsetzt, dass dies ein Tag der Willkür war. Einen schönen Tag. Schönen Dank.
Але в адміністрації Трампа все швидкоплинне, а той, хто нині не захищається, точно не питиме потім шампанського з Європи.